Всім привіт! Я не знаю, що відбувається, світла нема, може, сьогодні і не включать його, не знаю. <laughs> Але мене ніхто не зупинить від того, що потрібно зняти відео, і мені просто самі це подобається, тому перейдемо до теми. Наші емоції не лише добре або погано, вони мають інтенсивність, наприклад, як погода, і ця практика, яку ми сьогодні будемо робити, допоможе нам зрозуміти, що саме ми зараз відчуваємо, наскільки це сильно і що нам допоможе змінити цей стан хоча б на один бал. Наприклад, додати енергії або зменшити напругу. Перейдемо до практики. Поставте собі зараз два питання: що я зараз відчуваю і де це в тілі? Я знаю, що деяким людям важко сказати, що вони зараз відчувають, які у них емоції, які у них почуття. Тому я зараз тут ставлю колесо емоцій. Ви можете поставити це відео на паузу і подивитися, розглянути цю табличку. Всі емоції мають різну свою інтенсивність, а про де це в тілі ви можете зараз просто прикрити очі, подихати повільно. Дих і видих. Наприклад, у мене зараз напруження в плечах, я відчуваю трошки таке хвилювання, можливо, навіть тривогу, якраз таки через ці відключення світла, те, що намагаюсь зараз все там передбачити, подумати про все. А далі потрібно оцінити цей стан по шкалі від нуля до десяти балів, і це не про добре або погано, це про сильне або слабке. Наприклад, я зараз відчуваю свою напругу і таку тривогу десь на п'ять-шість балів. І далі спитайте себе, що може змістити цей стан на один бал. Ця дія може бути щось дуже дрібним. Наприклад, розім'ятися, випити води, прогулятися на свіжому повітрі, або повільно подихати, всміхнутися собі або іншим людям, написати другу або подрузі. Спробуйте прислухатися саме до себе, що саме ви вважаєте правильним зробити, щоб вам стало легше. На цьому сьогодні все. Я вам всім дуже-дуже сильно дякую. Я вам бажаю гарного дня, гарного настрою і бувайте!